Багато з нас хотіло би побудувати щасливі відносини, але сьогодні відбір партнерів часто здійснюється поверхнево, при величезному виборі. Тому створити довгострокові відносини значно легше на словах, аніж на ділі. Кохання з першого погляду – це, звісно, чудово, але неможливо протриматись довго лише на взаємній симпатії. Як же створити здорові відносини, які будуть тривати довго та приносити вам обом радість? Перше. Ви спілкуєтеся відкрито. Від щирості починаються хороші відносини. Чи можете ви говорити зі своїми партнерами про все на світі, від особистого до табуйованих тем? Чи уважно ви слухаєте одне одного, намагаючись відчути те, що хвилює іншу людину? Гарна комунікація – це дружня мова тіла, концентрація на розмові та поважний тон. Друге. Ви часом сваритеся. Це може здатися дивним, але сварки трапляються в здорових відносинах. Без них ваші емоції будуть накопичуватися і в результаті перетворяться на сильне почуття образи. Пари з гарною комунікацією можуть сваритися розумно, кожен висловлює свою позицію, водночас намагаючись зрозуміти іншого, вони також вміють вибачатися, якщо виявляються неправими. Звичайно ж, це не потрібно плутати з деструктивними суперечками, коли партнери поводяться агресивно, сваряться і намагаються завдати болю одне одному через якусь проблему. Третє. Ви не розголошуєте деталі відносин. Це нормально порадитись з друзями чи сім'єю з приводу якогось питання у відносинах, але виводити проблеми на публіку у соціальних мережах – це пасивна агресія. Так можна зовсім підірвати довіру. Усьому потрібна приватність для того, щоб залишатися в безпеці, в тому числі і відносинам. Четверте. Ви не тримаєте образи. Чим довше ви разом, тим більше ви починаєте діяти одне одному на нерви, і це нормально. Ми можемо переборщити. Ми можемо образити свого партнера, але якщо довго ображатись, навіть коли перед вами вибачилися, можна зруйнувати відносини. Завжди обговорюйте всі проблеми та вчіться відпускати образи. П'яте. У вас реалістичні очікування від партнера. Ідеального партнера не існує. Пари, яким вдається підтримувати довгострокові відносини, розуміють, що ключем до цього є відданість, комунікація та компроміси. Шосте. Ви витрачаєте час на себе. Здорові відносини і відсутність свободи – це протилежні речі. Кожен з партнерів має бути самодостатньою особистістю, мати своє життя, інтереси та друзів. Жити поза відносинами просто необхідно, і ревнощам тут немає місця. Сьоме. Ви довіряєте одне одному. Щасливі пари можуть проводити час окремо, без постійних питань типу «де ти, з ким?».
Якщо ви стежите за партнером у соціальних мережах в очікуванні його оновлень, то це свідчить про ваші проблеми з довірою. Довіряти означає поважати почуття і особисті кордони партнера. Восьме. Вам подобається проводити час разом, незалежно від того, чи ви вечеряєте в ресторані, чи просто лежите вдома, ви насолоджуєтеся часом разом. Сподіваємось, що ви виділяєте достатньо часу зі свого завантаженого графіку для спілкування з партнером і не як зобов'язання, а просто тому, що вам це подобається. Дев'яте. Ви друзі. Міцні пари мають спільні інтереси. Як і кращі друзі, вони можуть говорити про що завгодно, не засуджуючи один одного, а приймаючи, це дуже важливо, щоб вам було комфортно разом. Десяте. Ви приймаєте рішення узгоджено. Здорові відносини – це не боротьба за владу, а партнерство, де обидва мають рівні права. Якщо ви не можете вибрати, в якому ресторані провести побачення, часом можна поступитися, але з умовою, що наступного разу вибір буде за вами. Одинадцяте. Ви підтримуєте близькість. Очевидно, секс має велике значення в стосунках. Підтримання інтимної близькості означає і романтику. Бути в здорових відносинах – це звертати увагу, дарувати подарунки та виявляти мову кохання різними іншими способами. Дванадцяте. Ви посилюєте одне одного, але робите це, не намагаючись виправити іншого, а підтримуючи. Пари у здорових стосунках люблять один одного за те, що вони просто є, а не за те, що партнер виконує якісь умови, щоб бути коханим. Що з цього списку відноситься до ваших стосунків? Розкажіть про це в коментарях під відео, я буду вдячна кожному. Підписуйтеся на мою сторінку, якщо бачите користь у цій інформації.